На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. сорок вибухів минулої доби пролунало на Сумщині. Мінометами, артилерією та дронами росіяни обстріляли дев'ять громад. п'ятнадцять разів ворог атакував Донеччину. У Сіверську артилерійський снаряд влучив у житловий будинок. Одна людина не вижила, другу рятують медики. Дронами та артилерією окупанти били по Родинському. Травмовано місцевого жителя. У Рівному поцілили із безпілотника в авто. Там двоє поранених, а в Добропіллі двоє хлопчиків підірвалися на вибухівці. Стан одного із них тяжкий. Три керовані авіабомби скинули загарбники напередодні на Золочів, це Харківщина. Поранили жінку і пошкодили понад тридцять приватних будинків, два багатоквартирні, авто та електромережі. Троє потерпілих у Семенівці на Чернігівщині. Внаслідок прильотів у місті горіли хати, також пошкоджене підприємство. Шість приватних будинків, підприємство та адмінбудівлю потрощили росіяни на Дніпропетровщині. По Нікопольському району вони били понад двадцять разів із градів, важкої артилерії та безпілотниками. Росіяни вбили із дрона жительку Білозерки на Херсонщині. На жінку скинули вибухівку на цвинтарі біля могили рідних. шістдесятидворічний чоловік загинув у передмісті Херсона. Безпілотник влучив у його авто. У тяжкому стані двоє жителів Веселого, теж після удару Б П Л А по машині. Є поранені у Бериславі, Станіславі та середмісті Херсона. І більше про щоденний російський терор дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Олени Ваніної далі.
Херсон, Миколаївське шосе, колись людний район міста. Швидка забирає пораненого. Його росіяни ледь не вбили з цього дрона. А це спальний мікрорайон Херсона. Ворожий снаряд вибухнув у дворі поміж багатоповерхівок.
Один вибух, да. Ми сиділи на все, вікно, все, все вибило.
Тут дивом минулося без потерпілих, але скрізь побиті вікна, балкони, у стінах дірки.
Ось, о, оце вікно нема зовсім. На кухні нема, балкону зовсім немає. Mm. Пробиті наскрізь ось, о, ось, о. І ще десь бачила. Вони тільки переїхали з Восточного сюди, тому що в них там хату розбомбило.
Люди прибирають потрощене, а за вікнами далі лунають вибухи.
Саша!
Цей чоловік був на кухні, а прилетіло в кімнату.
Я був на кухні. Тут такий хлопок. О. Ну, я так розумію, що вся волна пішла на цю комнату і на спальню. Якщо б я тут знаходився, то, мабуть, би.
Його сусідка хотіла вийти на двір, але затрималася.
Каже, давай собирайся, підемо на вулицю, не спіємо. Та догуляємо, підемо на Ну, я сиділа, з тої сторони стала. Ну, і потім сюди перебігли ми.
За кілька годин після прильоту тут вже латають вікна.
А працівники військової адміністрації пояснюють потерпілим, що робити далі.
Зафіксуйте, Дія у вас є? Да. Зафіксуйте те, що у вас пошкоджене майно ваше, фотографуйте, фотографії не видаляйте, поки що в нас війна.
Тим часом до лікарень продовжують звертатися пасажири розбитої російським безпілотником маршрутки. Напередодні там загинув співробітник міськради, дев'ять людей поранено. Стан двох із них украй тяжкий. Це вже третій розбитий росіянами автобус за тиждень нового року. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
шістнадцять кабів по Покровську застосував ворог напередодні. Тим часом у місті залишається сім тисяч триста людей. Евакуація звідти сповільнилась, але триває, каже керівник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Евакуюватися із Покровського напрямку допомагає група «Білий Янгол» поліції Бахмута. Вони вивозять родини із дітьми. Також, як вивозять людей із Покровська, показав волонтер Денис Христов. Ворог гатить по місту постійно, застосовує каби, артилерію та дрони. З безпілотників росіяни полюють на цивільне населення та б'ють комунальну техніку, сміттєвози, водовози, машини, які доставляють до магазинів їжу. Комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілів, але лише там, де дозволяє ситуація. В місті працюють декілька магазинів та аптек. Електрики та газопостачання у Покровську давно немає. Поліція Донеччини закликає жителів прифронтових населених пунктів виїхати до безпечніших місць. Поліцейські цілодобово на зв'язку і готові допомогти із евакуацією.
Над нами в небі перебуває одночасно три дрони-розвідники. Саме в таких умовах працюють білі янголи на Покровському напрямку.
Ми прямуємо в селище Удачне. Ситуація дуже складна, ворог близько, приблизно шість кілометрів. Постійно працюють вражеські дрони, артилерія.
Чого прийняли рішення евакуюватися?
Тому що вже стало небезпечно.
Після обстрілів прикордонної Семенівки, що на півночі Чернігівщини, звідти почали виїжджати люди. Про це повідомив Т С Н голова міста Сергій Діденко. Російська армія зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню напередодні знову обстріляла Семенівку. Це тривало дві години і це був найдовший обстріл за увесь час. Поранено трьох людей, пошкоджені житлові та адмінбудівлі. Обстрілювати Семенівку росіяни почали ввечері шостого січня. Вчора вранці знову продовжили обстріли, а на вихідних місто пережило атаку керованими авіабомбами. Евакуація населення триватиме і сьогодні. Людей забирають родичі вглиб країни. Тим, кому немає куди їхати, пропонують тимчасово оселитися у модульному містечку в Чернігові. Здивував навіть американців, бо такого ще ніхто не робив. Український пілот на еф шістнадцять за один виліт збив аж шість російських ракет. Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. За його словами, рекорд вдалося встановити торік, тринадцятого грудня.
Тоді окупанти запустили по нашій території близько двохсот дронів «Камікадзе» та майже сотню різноманітних ракет. Щоб їх знешкодити, у небо піднялися, зокрема, і винищувачі. Смертоносне залізяччя було захищене ребами, але пілота еф шістнадцять це не зупинило. Він почав уражати цілі, використавши чотири ракети класу повітря-повітря, а ще авіаційну гармату, стріляти якою українці взагалі вчилися лише на тренажерах, ніяк не в бойових умовах. У підсумку шість влучань. На аеродромі героя зустрічали оплесками. Такі досягнення ще раз показують, наші пілоти швидко вчаться і можуть опанувати керування практично будь-яким літаком. Принагідно нагадую, винищувачі еф шістнадцять Україна почала отримувати торік. Перед тим наші пілоти проходили навчання за кордоном. Останній пакет допомоги від адміністрації Джо Байдена. Вашингтон може оголосити про нього вже завтра. Як повідомляє агентство Associated Press, офіційний анонс пролунає під час візиту міністра оборони США Ллойда Остіна до Німеччини. Там відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Джерела агентства наголошують, що останній пакет допомоги від адміністрації Байдена буде значним. Хоча навряд чи в нього увійдуть усі чотири мільярди доларів, які Конгрес США вже схвалив для надання Україні. Після президентських виборів, на яких переміг республіканець Трамп, адміністрація демократа Байдена прискорила надання допомоги нашій державі. Побоюючись, що новий глава Білого дому може скоротити цю підтримку, у грудні США виділили пакет допомоги на два із половиною мільярди доларів, і він став найбільшим за майже два роки. Трамп розуміє почуття Путіна щодо членства України в НАТО і вважає відповідальним за розв'язання війни свого попередника Джо Байдена. Це була відповідь новообраного американського президента на запитання журналістів під час прес-конференції. На цьому резонансні висловлювання Трампа не обмежилися. Він вкотре повторив, що хоче отримати контроль над островом Гренландія, що належить Данії, бо це, мовляв, потрібно для національної безпеки США, а також Панамським каналом. І пообіцяв перейменувати мексиканську затоку на американську. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко з подробицями про українську частину заяв Трампа.
Дональд Трамп не вперше звинувачує чинного президента США Джо Байдена у потуранні війні в Україні замість того, щоб зупинити її. Але про те, що розуміє почуття Путіна, обраний президент сказав, здається, уперше. Розмірковуючи про причини початку війни, Трамп сказав, що на напад Путіна спровокувало можливе членство України в НАТО, яке Байден нібито пообіцяв Києву.
Thank you very much. It's an honor to be with you. Fortunately for me, he gave it back to the foundation, and I bought a big part of the problem is Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO uh, involved with Ukraine.
Великою мірою проблема полягає у тому, що Росія за багато років до того, як Путін сказав, що НАТО не повинно бути в Україні, про це йшлося, ніби це само собою зрозуміле.
Now, they've said that that's been like written in stone.
Аж раптом Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO.
А отже, Росія матиме когось просто у себе на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу.
Well, then Russia has somebody right on their doorstep. I can understand their feeling about that.
Насправді Джо Байден ніколи чітко не обіцяв Україні членства в НАТО.
Everyone in? That's why we supported just and lasting peace, one that respects
Все, про що він говорив – перспектива у віддаленому майбутньому.
Останнім американським лідером, який відкрито підтримував приєднання України до Альянсу, був республіканець Джордж Буш-молодший у дві тисячі п'ятому році, одразу після Помаранчевої революції. Втім, на саміті НАТО у Бухаресті у дві тисячі восьмому партнери не підтримали план дій для України та Грузії. Також Трамп напередодні заявив, що сподівається зустрітися із Путіним досить швидко після інавгурації, бо робити це до неправильно. На уточнююче запитання сказав, що сподівається, це буде значно раніше, аніж за півроку. Водночас стало відомо, що майбутній спецпредставник Трампа Кіт Келлог відклав свій візит в Україну та деякі країни Є С. Він мав приїхати до інавгурації. Втім, як повідомляють джерела Reuters, цю поїздку вирішили відкласти на той час, коли нова адміністрація США офіційно стане до керма. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Землетрус у китайському Тібеті. Кількість загиблих збільшилася до ста двадцяти шести людей, і ще близько двохсот травмовано. Рятувальникам вдалося звільнити чотири сотні людей, заблокованих під час землетрусу. Зруйновано понад три з половиною тисячі будинків. тридцять тисяч людей стали вимушеними переселенцями. Магнітуда земних поштовхів сягала семи за шкалою Ріхтера. Епіцентр землетрусу, що стався о дев'ятій ранку за місцевим часом, був майже на кордоні із Непалом. Відтак поштовхи відчули й там. Сейсмічна активність у цьому районі звична, адже саме там зіштовхуються індійська та євразійська літосферні плити. В Україні з'явиться публічний список терористичних організацій. Відповідний закон підписав президент Зеленський. В пояснювальній записці документа зазначається, формування та ведення переліку дозволить посилити національну безпеку, а також виявити і припинити терористичну діяльність у нашій країні. Обов'язок вести такий облік покладено на Службу безпеки України. Вноситимуть організації до списку терористів за рішенням іноземних держав, компетенцію яких визнає офіційний Київ, а також за ухвалою українських судів. До переліку терористичних організацій не включатимуть зареєстрованих в Україні відповідно до законодавства політичних партій. Ознайомитися із переліком можна буде на офіційному веб-сайті Служби безпеки України та на єдиному державному веб-порталі відкритих даних. На думку авторів закону, він посилить спроможності України в протидії терористичній діяльності. МСЕКи, точніше вже без них, чотири тисячі лікарів-практиків замінили медико-соціальні експертні комісії. Вони саме починають працювати у визначених кластерних лікарнях. Замість центральної МСЕК створено центр оцінювання функціонального стану особи. А самі комісії замінили експертні команди лікарів. До закладів, в яких вони працюють, уже передали сорок тисяч справ, і більше половини з них оцифрували. Запущено електронну систему. Про це інформує МОЗ. У міністерстві також наголошують, що процедура визначення та встановлення інвалідності значно спрощується. Якщо у людини є проблеми зі здоров'ям, то алгоритм дій такий.
Звернення до закріпленого медика, аналізи, які він призначить, і, власне, все. Документи направляють у кластерну лікарню, де і їх розглядатимуть лікарі практики. Водночас самі лікарі занепокоєні, що додаткове навантаження, яке на них лягає, може стати надмірним. Далі коментарі Наталки Федорович, очільниці громадської організації «Центр суспільних ініціатив «Перспектива», та Андрія Гардашнікова, лікаря-онколога.
Що змінилося в порівнянні з тим, що було раніше? Ліквідована ланка ел ка ка, лікарсько-консультативних комісій. Тобто зараз є лише оця ланка людина, лікуючий лікар і експертні команди. Це насправді добре, тому що скорочується термін і зменшується кількість тих процесів, тих осіб, які задіяні до визначення стану функціональності конкретної людини.
Ми до цього працювали з перевантаженням, суттєвим перевантаженням. І знайти час для того, щоб просто виконати свою роботу, було важко. Тому дійсно, коли ми кажемо про мінус дві години з кожного робочого дня, з щоденного, саме такий у нас графік, поки що для мене це привід для певної паніки.
В Україні дорожчає шоколад. І прогноз такий, що найближчим часом смаколики, які містять какао-боби, ще підскочать у ціні на п'ятдесят-сто відсотків, якщо порівнювати з минулим роком. Так само ростуть і ціни на каву у світі та в Україні. Що стало причиною цінового шоку, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова пройшлася кав'ярнями.
Такого не було понад п'ятдесят років. Ціни на каву в усьому світі рекордно ростуть. Та що буде з цінами на каву в Україні? Кава – напій, який вже давно став щоденним ритуалом. Великі, маленькі, навіть мобільні кав'ярні ніколи і ніде не лишаються без відвідувачів і покупців. Та, за словами експертів, лише впродовж минулого року зерна популярного сорту арабіка на світовому ринку здорожчали на вісімдесят відсотків. І такий стрибок цін фіксували хіба що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
Ти прокинувся і тобі треба випити каву. А, ну і плюс тобі треба зайти кудись у якусь кав'ярню, тому що це і спілкування, це і ароматний напій, і це просто вже звичка у людей.
Традиційне еспресо, каву з молоком або без кофеїну в цій столичній кав'ярні готують.
І тут, якщо в мене, от бачите, які є такі заготовки.
Юрій Пацан проводить екскурсію своїм помешканням. Освіта у нього технічна. Був ліквідатором на ЧАЕС, а потім була автокатастрофа.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому я поламався, аварія була. Тільки міг в лежачому стані оце пробувати на ліктях, у горизонтальному стані.
Вісім років він лежав, малював майже лежачи.
Сьогодні довожу тим, що все-таки реабілітація через мистецтво, можна себе запустити, можна себе знайти. Правда, з допомогою дружини, бо це мій організм.
Нині Юрій Пацан – заслужений художник, майстер пейзажного живопису. Але за ланами широкополими видніються й портрети. На початку повномасштабного вторгнення він намалював президента і генерала. Це не на замовлення, а внутрішнє бажання. Зараз, каже, як ніколи, треба єднатися.
Я кажу і прошу, сьогодні треба, бо більш ніколи не вийде такої України, як ми переможемо цих кацапів.
Задля перемоги він розмальовує на продаж гільзи і дає свої роботи на благодійні аукціони.
Ось так народжується сюжет.
А от із цією роботою сталася дивина. Невелику картину під назвою «Несе Галя воду» він виставив на аукціон. Це щоб було за що накупити полотна та фарб на наступний рік.
Здається, три години аукціон був, пропадало світло.
Картина продалася, а потім дійшли повідомлення від військової Галини.
Потім проходить час, мені йде від...
Вона теж хотіла намальовану Галю, але не встигла і просить роботу тепер перекупити. Юрій Пацан малює нову роботу і у себе на сторінці просить: «Галинко, відгукніться».
Бачу, що ви військова. Ви сьогодні там, на передку, даєте можливість будь мені тут вдома, і такі, як я, і ми пишемо роботи, о, я вам подарую.
І про це він прийшов розповісти в Т С Н. Перед прямим ефіром дивується, біля ведучих поставили стілець.
Так задумано, все нормально.
Це, це не пов'язано з ковідом.
Віджартовуються ведучі, бо стілець же для військової Галини, якій художник намалював картину. Галина Зуєва – зв'язкова п'ятої штурмової бригади. До повномасштабного вторгнення вона керувала готелем. У двадцять другому році взяла у родича бус і повезла свого сусіда, бо той хотів у Т Р О.
Привезла сусіда, бо він, да, бо він захотів, а його не взяли, бо не було зброї. А в мене був бус, і мене взяли.
Бусом вона вивозила поранених і підвозила вантажі на позиції. Нині ж вона на Донеччині.
І ба...
А просто зараз хотіли б побачити Галину?
Ну, звісно, мені цікаво було б, я її там по фотографії.
На свята отримала декілька днів відпустки і змогла завітати до Т С Н.
Я дівчат у військовій формі дуже люблю.
Ну, це... А я чоловіків у вишиванках.
Вони ще довго говоритимуть у коридорі, фотографуватимуться і обмінюватимуться подарунками. Галю на картині військова хоче подарувати мамі, а їй пан Юрій хоче уже намалювати іншу роботу, величезну, на знаменну дату, на День перемоги.
Слава Україні!
Інна Боднар та Іван Павлович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.